Леся Оробець, пожалуйста.
Ну, насправді, справжнім патріотизмом, як на мене, це, не знаю, вчити дітей, коли підручники будуть в березні, лікувати онкохворих, коли від держави немає ні копійки допомоги. Оце справжній патріотизм. А є патріотизм показушний, коли хочеться рвати на собі вишиту сорочку чи косоворотку, в залежності від регіону. І я б не подумала, що я погоджусь з Оленою, але в чомусь вона права про те, що не можна так себе обесцінювати, дискутуючи, чи є у нас взагалі політична нація. Є, у нас є держава. Інше питання, що не нашими зусиллями вона нам далась, і, слава Богу, ми зуміли зберегти незалежність. Але питання ще, звичайно, в тому, що ми досі обираємо політиків, які потім нам вішають лапшу на вуха і які під вибори продають яку-небудь чергову міфологію замість того, щоб показати реальні соціальні і економічні результати. Оце наша величезна біда, що ми голосуємо за радикалів, які обіцяють українізувати чи русифікувати, але аж ніяк не зробити так, щоб і тому, і іншому, і на Сході, і на Заході жилось добре. Бо поки ми створимо пантеон спільних героїв, боюсь, що ті, хто мають шанс бути героями сьогодення, просто переїдуть в пантеон сусідніх держав. І от, щоб за цим всім не втратити українця і не втратити Україну, от над цим варто думати і заради цього варто об'єднуватися.